Так, доброго дня. Сьогодні 11 травня, будні тривають. Робота кипить у бджіл. Всього носять, і меду носять, і пилку носять. Зараз будемо перевіряти. Ой. І зараз тільки 9 година, а літ уже в них скажений. Вже всі в роботі. Вже їм нема куди його і дівати. Так, глянемо, що з ППУшним робиться. Обана. Також трошки є. Прийшовся пасікою. Вийшло всього половина 20-літрового відра. Не густо, але й не пусто.